Radio U A Chicago.
Над аеропортом Внуково закрили небо. Об'явили режим кавер. Про це пишуть росЗМІ. За попередньою інформацією, був помічений безпілотник в районі Кубінки і летів в сторону Москви. Про те, що там в Москві, знає Наталя.
Внаслідок чого відбулися, власне, вибухи в Москві. За даними РосЗМІ, сталося падіння Б П Л А літакового типу на Карамишевській набережній у Хорошево-Мневниках. За їхніми словами, він летів уздовж русла річки на висоті сто п'ятдесят метрів. Після пролунав звук вибуху. Також повідомляється про падіння Б П Л А на Ворохобовому. У Москві поліцейські патрулюють місто з антидроновими рушницями, так що, як бачимо, в них все по плану.
Все по плану, як вони говорять, ну дійсно, все по плану, друзі. І в нас, оскільки бачимо, що росіяни в паніці і все далі і далі, а вони будуть розуміти, що війна ця не тільки буде тривати на нашій території, рано чи пізно вона перейде на їхню територію. Тоді побачимо, як ви заговорите. А у підмосковному Одинцево горів склад на площі двох тисяч квадратних метрів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Також одні російські пропагандисти кажуть, що пожежа спалахнула на складі пивної продукції, а інші кажуть, що на будівництві в районі місцевого житлового комплексу. Інформація про постраждалих на, на даний момент не надходила, але ми ж то з вами знаємо, що справедливість в тому світі є, і рано чи пізно ми цю інформацію отримаємо і вам її обов'язково сповістимо.
У російській Калузі загорілась електропідстанція. За інформацією пропагандистських каналів, постраждалих немає, але без електрики залишились сусідні населені пункти.
Ну і в Приморському краї там режим надзвичайної ситуації через сильний паводок, але в цих умовах охоронці колонії Уссурійська винайшли для себе новий спосіб пересування. Охоронці російської колонії в російському Уссурійському пересуваються возом, запряженими ув'язненими. Ну, якби можна посміятися, ну, типу, що це саме в них, але насправді, якщо так реально подумати, ну, як же ж це низько.
Ну, а, низько нехай буде, нам що до того. Головне, щоб Росія занепадала, як каже Вадим, занепад імперії відбувався, і це в цьому є наша перемога. Це нам допомагає наблизити той день, коли ми зможемо відсвяткувати повернення всіх наших територій і вигнати, вигнати всіх окупантів з нашої землі.
Radio U A Chicago.